Вітаю вас! двадцять перше листопада я обіцяла вам зробити, зробити, обіцяла вам відповісти на ваші питання. Значить, є питання від моїх постійних клієнтів з міста Дніпро. До речі, є питання із Харкова, і Павлограда теж, і Одеси, і Запоріжжя. На жаль, сьогодні в Запоріжжі вночі прилетіли каби, є постраждалі, є загиблі, п'ять людей загиблих і є поранені. Тому розглянемо зараз ці, ці міста, і ви питаєте, Дніпро, кошмарять вже більше, ну десь, ну давайте так, приблизно десь тиждень кошмарять. Дрони, балістика, оці каби. Потім дрони, балістика, каби. Оце воно по кругу, по кругу, по кругу, по кругу, і все йде, йде, і кошмарять вже як десь, ну, тиждень, десь тиждень. Ви питаєте, чого? Ну, до речі, вночі кошмарили, кошмарили Запоріжжя. Зранку кошмарять Одесу та Одещину, летять дрони з моря, там більше тридцяти. Вони кошмарять всіх по черзі. Давайте, чого кошмарять, почали кошмарити місто Дніпро? До речі, вчора летіли дрони, прям дуже цікаво. Спочатку летіла пачка дронів, це були ці пінопластові. За ними ще пачка, теж пінопластові, це про Дніпро я кажу. А за ними вже третя пачка були ударні, і вони вже прилетіли. Розумієте, що роблять? Відволікають П П О, відволікають, обдурюють і так далі. Чому почали так кожен день кошмарить, обстрілювати місто Дніпро? Дрони, балістика і ці каби. Чому? Чому почали обстрілювати і кошмарять практично кожен день, кожен вечір, кожну ніч Дніпро? Чому? Чому? Ну чому? Ну, по-перше, розпач в людей, а по-друге, дев'ять пентаклів і імператор. Чому? Тому що місто Дніпро, воно велике, воно потужне, давайте скажу так. Багато ресурсів, багато всього, підприємств, виробництв, допомога армії і так далі. Ну, великий хаб, давайте так, великий хаб. Чому почали кошмарить Дніпро? Плани. Плани знищити підприємства, виробництва. Далі, що ще? Відлюдник, щоб не було світла. Проблеми зі світлом. Знищити якісь склади, ресурси. Летить на склади, на ресурси, і тут розвідка або злив інформації.
І щось зупинити, щось військове. Що це? Повтор того, що було. Щось військове. Кордони закінч... Щоб е, звідсіля, да, колісниця, дивіться, щоб е, смерть, колісниця і дев'ять мечів. Щоб звідсіля, тобто докошмарить до, до того, щоб звідсіля якийсь вузол, да, оцей Ж Д, зруйнувати його так, щоб е, не йшло далі щось військове на фронт, на Запорізький напрямок, на інші напрямки, Харківський напрямок. Ось така мета. Тому і кошмарять. І так само про кожне місто покаже. Так само покаже про кожне, кожне місто. В Одесі, наприклад, на, наприклад, порт, порти. Знищити портову інфраструктуру, Ж Д-інфраструктуру теж знищити. Порт в Одесі, порт, де там Чорноморськ, де там ще Одещина, там порт біля кордонів з Румунією. Оці всі порти знищити. Що, що далі? В Павлограді, ви питаєте, там теж Ж Д-структуру знищити. Харків. Ну, Харків, спитаємо про Харків ще. Ну, ось Запоріжжя те ж саме, Ж Д сполучення і загалом заводи, там виробництва, якісь склади, те ж саме. Так, давайте почнемо місто Дніпро. Я питаю, давайте так, загалом до кінця місяця. Місто Дніпро, покажіть, будь ласка, до кінця цього місяця, листопада, по загрозам з повітря. Найбільша загроза, де треба бути дуже уважними та обережними. Місто Дніпро. А працює захист. Працює захист. Оці уламки від вікон подалі, коли летять дрони. Це стосується всіх, всього міста. Військові якісь склади, військові ресурси і башня. Башня по військовому, щось військове, король мечів. Король мечів – це військове, це поліція, це люди в погонах. Військовий ресурс і башня. Якісь склади, знищити якісь склади і якусь допомогу, гуманітарку, не знаю, щось таке. І ще дуже обережно сам центр міста Дніпро. Ну і, на жаль, колісницю знов показую. Ж Д сполучення і на лівому, і на правому березі. Будьте дуже обережні і уважні. Так, далі давайте Запоріжжя. Місто Запоріжжя до кінця цього місяця. До кінця цього місяця. Найбільша загроза з повітря де для Запоріжжя? Найбільша загроза з повітря для міста Запоріжжя де?
М, Башня, на жаль, загроза є. Башня, луна в вашому домі. Луна – це атомні, ст- це атомна станція, луна – це якась хімія. А луна – це вночі. Будинки. Ну, я не можу сказати точніше, що це. А, підприємства, будинки біля якихось виробництв, підприємств. Місто Запоріжжя. Дуже обережно. Плани Запоріжжя, плани. Е, розвідка, розвідка або хтось зливає інформацію. М, Також все, що пов'язано з енергосистемою, зірка, світло, вода. Агресія на туз кубків, водосховища, ГЕС, біля дамби. Зв'язати руки, зупинити, що? Що? Ре- Зупинка, зв'язати руки, зупинити, щоб не їхав якийсь ресурс. Тобто це мости або Ж Д. Місто Харків до кінця цього місяця. Місто Харків до кінця цього місяця. Покажіть, будь ласка, де найбільша загроза з повітря? Місто Харків до кінця цього місяця. Де найбли... е, найбільша загроза з повітря? Місто Харків. Е, Якісь виробництва, підприємства, склади, м, енергооб'єкти, теплоенергооб'єкти. Центр міста, будь ласка, теж Харків обережно. Да, показує якісь підприємства, виробництва, а ще показує багато карт дітей. Діти, навчальні заклади, дуже обережно. І центр теж обережно. Прям дві карти, які показують на самісінький центр міста. Так, тепер Павлоград, ви ще питали, і Одеса. Місто Павлоград. Покажіть, будь ласка, до кінця цього місяця найбільша загроза з повітря. Де? Павлоград. Де найбільша загроза з повітря до кінця місяця? Навчальні заклади. Дуже обережно, і взагалі діти. Підприємства, виробництва. Е, дрони. Багато дуже дронів. Якісь склади. Склади, там, де щось лежить. Ну, лежить, понятно, що склади. Щось прихо... да, якісь приховані склади. Околиці міста. Околиці міста, якийсь ресурс, і тут колісниця. Ж Д сполучення, рух військовий, е, чогось військового рух. Ось таке показує.
І місто Одеса. І місто Одеса. Покажіть, будь ласка, Заг- найбіль... е, Одеса, Одеська область, загроза з повітря, найбільша загроза з повітря до кінця цього місяця. Одеса та область. Найбільша загроза. Е, Рух. Дві карти руху. Ще раз, бачите, я без розкладу кажу, що це портова інфраструктура міста Одеси, Чорноморськ е, і Одеська область. Підприємства, виробництва, склади, зупинка руху біля моря, якісь великі ресурси, знов щось таке коштовне. Одеса. Ну, будуть кошмарить. Ось карта. Будемо кошмарить. е, Світло, вода, тепло, щоб ще були більше проблеми. Страх вночі, удари. Центр міста ще Одеса, будьте обережні, центр міста. І все, що стосується всього військового. І дуже обережно до того, коли розвідка в морі. Вони слідкують за чимось військовим, туди може прилетіти. Ось так. Тому мета в них, е, мета зрозуміла. Кошмарить, кошмарить, знищувати, кошмарить. І все.